Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія. Допоки.
Вас вітає рій.
Раухівські козаки!
Наше гасло.
За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Козаки.
Це вільні люди.
Козаки.
Безстрашні всюди.
Козаки.
Борці за волю, за народне щастя й долю.
Ми духом сильні, волею, мечем, в боях ти завжди мудрість і відвага.
Якщо потрібно, світ перевернуть, і буде слава, воля і повага.
Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу.
На жаль, життям і кров'ю козака, дітьми в країні славного народу.
Героям слава всім захисникам, що полягли за нашу Україну.
І на світанні сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра. Люди в думках, в когось надія, а в когось страх. Гілляками похилилися, на кому ж не молилися, скільки ще загинуло твоїх дітей не поранено.
Загадаю бажання найдорожче у світі.
Щоб настав мир країні і не гинули діти.
Щоб під небом блакитним колосилися ниви.
Щоб всміхалися люди, жили дружно, щасливо.
Щоб не плакали мами у журбі над синами.
Перемога настала в боротьбі з ворогами.
Щоб старенькі в достатку свій вік доживали.
Щоб і пісня, і слово українське звучали.
Щоб країна розквітла, незалежна і вільна.
Хай здійсниться бажання, це моє неодмінно.
Рідна, єдина, найкраща країна, широкі простори, озера, моря та гори.
А моя земля з руїн устане, бо це Божа, праведна земля.
Осяяна свобода і незламність, героїчна сила нас жива.
Україна з попелу повстане, наче фенікс, дивом оживе.
А гнобителів і казнокрадів царювання скінчиться уже.
І розвіється нечистий порох, рідкий слід від нечисті розтане.
Слава Богові, героям слава, Українонька понад усе!
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій рід, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається. В кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.